Привіт! Як ти сьогодні? Давай поговоримо про реакції на сильний стрес. Їх три: бий, біжи та замри. Спойлер, усі вони несвідомі. Ми не можемо їх контролювати, і всі вони нормальні. Вони дають нам змогу оцінити ситуацію і запускають низку механізмів, які відповідають за виживання. Перша реакція на стрес – бий. Енергії багато, тіло готове захищатися, ти стаєш хижаком і атакуєш ворога. Друга реакція – біжи. Ти дуже швидкий. Ноги самі несуть тебе подалі від небезпеки, ну його. Рятуймося. Третя реакція на стрес – замри. Енергії майже немає, м'язи спазмуються, складно рухатися, дихання поверхове, прийде біда, прикинусь мертвим. Це природньо. Проте, якщо заціпеніння триває більше 30 хвилин і небезпека минула, час повертатися у світ рухів. Для цього є кілька простих вправ, наприклад, свічка-квітка. Уяви, що в одній руці у тебе квітка і повільно вдихни її аромат через ніс. А в іншій руці свічка, теж повільно, але видихни, уже ротом, неначе задмухуєш її. Ця вправа допомагає нормалізувати дихання. Ще одна чудова вправа – плескати себе по плечах. Важливо робити це ритмічно та по черзі, то одна рука, то інша. Ця вправа допомагає прожити емоції та вийти зі стану гострого стресу. Ці вправи легко брати з собою будь-куди. Просто пам'ятай, що вони у тебе є. Пізнавай себе, живи, перемагай!